Танцую я, мне не до сна.
Я навіть не сподівався, що я дойду до фіналу.
Танцую я, и как всегда хочу туда, где танцы до утра.
Думав, що зараз вилечу і поїду додому.
Ты настоящий взрослый артист.
Не сподівався, що такі в мене будуть і результати.
Таких, як Саша, немає. Він як співає, ну то все.
Я вже у фіналі, і я маю не підвести викладачів і вчителів.
Може, кожен війти.
Да, да, да. Каждый эфир он удивлял. Все ждут появления Саши Подоляна. Ты являешься из вокалистов лидером.
В команді Дантеса Катя дуже гарно співає. Мені буде важко проти неї.
Чув я, чи то наснилось мені,
Вот уже лучше.
Коли я прийшов на це шоу, за мене вболівав весь Шаргород. Тепер вся країна.
в тій країні росте чарівний гай.
Я мушу виграти це шоу.
Ти все зробиш. Давай, Саша, вперед.
Чув я, чи то наснилось мені, що існує країна мрій, в тій країні росте чарівний гай. В гай той може кожен війти, відчувати таємниці, володіти секретом дивних чар. Нас несе, несе ріка в фантастичному човні, в небо несе, наче у вісні. Там є своєрідні ходи, що сягають самих глибин. Там тварини небесної журби. Але я не питаю себе, де на мапі країна ся, та й негайно рушаю в дальнюю даль. Нас несе, несе ріка в фантастичному човні, небо несе, наче у вісні.
Чув, як довго треба.
Нас несе, несе ріка в фантастичному човні, небо несе, наче у вісні. Небо несе, наче у вісні.
Браво! Браво! Браво!
Олександр Подолян, фіналіст команди Ірми Вітовської і яскравий початок суперфіналу. Дякуємо тобі за цей виступ.
Это вообще готовый артист, понимаете? Скажи мне, как ты спал сегодня ночью перед таким финальным днем?
Ну, я боявся, перед... старався, брав себе в руки, аж думав, як це буде.
Волновался? Родители что, пожелали тебе что-нибудь перед выступлением?
Да, щоб я брав себе в кулаки, не боявся, не переживав там і вийшов сміливо на сцену.
Только что тебе весь зал аплодировал стоя. И я уверена, что у экранов телевизоров люди точно так же волновались, переживали и аплодировали тебе стоя, потому что это было прекрасное, блестящее выступление.
Спасибо. Спасибо.
И Шаргород тобой сейчас гордится, я уверена. Да, это последний бой, и я тебе желаю в нем удачи.
Спасибо вам, Олег Миколаївич.
Шановні судді, сьогодні на вас подвійне навантаження, тому що сьогодні ви оберете переможця. І ми готові почути ваші вердикти.
Фінал – це відповідально. І я от сижу і думаю, як бути.
Юра, десяточку, будь ласка.
Ця надзвичайно відома пісня зазвучала в іншій інтерпретації, мені це сподобалось. Саша, скільки ти хочеш?
Десять.
Забирай.
Спасибо.
Саша, ну, несмотря на то, что ты уже пришел подготовленный на проект, э, но я точно вижу, что ты вырос, не только стал выше, но, безусловно, ты вырос эмоционально. Ты будущее нашей страны. Я ставлю тебе десять.
Спасибо.
Десять! Від Олени Шоптенко!
Спасибо.
Саша, э, ты будущее не только нашей страны, но я надеюсь, э, мировой оперы. И в этот момент Украина должна аплодировать!
Спасибо.
И нашли мы тебя на «Маленьких гигантах». Я хочу, чтобы вы это запомнили. Один плюс один. Маленькие гиганты. Открыли этого самородка, нашего чудесного. Саша, десять.
Десять!
Тридцять у нас! Тридцять! А!
І середній бал Олександра Подоляна. Дивись, це десять. Я тебе вітаю! Наш перший виступ у суперфіналі і одразу такий високий бал. Ірма зараз радіє і не знаходить собі місця, тому що чекає на тебе. Біжи до неї. Це був перший виступ на нашому суперфіналі. Олександр Подолян з команди Ірми Вітовської.
Молодець!